Ці святкові, різдвяні та новорічні дні ми раді повідомити про те, що наш проєкт завершено. Кожен менті йшов своїм шляхом, але кожен досяг своєї вершини.
Проєкт "Місто моєї мрії" для мене виявився цікавим та незвичним. За цей час опановував нову навичку та поділився своїми вміннями. Хотів би продовжувати опановувати нові навички та активності. Найважчим завданням виявилось спілкування з родиною, оскільки крім мами не всі йдуть нам назустріч та допомогу. Найбільше сподобалась ідея створення проєкту та завдання. Дякую за таку можливість.
Мені подобається найбільше в заняттях тим, що можна спілкуватися на різні теми, розмовляти про щось нове, відкривати для себе нове і тому подібне. Емоції відчуваються дуже файні, веселі, круті. Також ти цікавишся щось новому, дізнаєшся щось від свого ментора, і тобі це дуже подобається. Ну, як мені, це дуже весело.
Чи хотіла б ти змінити тему проекту от у наступному семестрі?
Ні, хочу продовжувати.
Продовжувати. Будемо знову з тобою спілкуватися про котів і що-небудь новенького придумувати. От ми з тобою вже півроку займаємося, да? Ти вже стільки багато вправ мені наприсилав на відео, стільки всього зробив. А скажи мені, будь ласка, ти м, помітив які-небудь зміни у своїй фізичній формі? А ну, які? Ой, супер, молодець, який сильний хлопчик. Я теж, до речі, помітила, що в тебе мускулатура на очах прям росте.